Слава Україні! Мене звати Вікторія Ільницька, та я юна журналістка тридцять третього каналу KIDS. І сьогодні ми разом з нашою командою завітали на зйомки кліпу співачки Джамали на пісню «Гірські дороги»
З альбому «Хрим».
Да, міняємо ракурс, щоб ви були типа другі люди.
Чому саме цю пісню обрали для зйомок кліпу? Та що українська співачка, народна артистка України Джамала хоче донести до всього світу? Ми дізнаємось в продюсера, режисера і кліпмейкера Германа Нєнова.
Знято, перший дубль знято, Джа може йти відпочивати. Це були сьомий і шістдесят третій кадр статика.
Яке ваше бачення цього проєкту? Що для вас означає робота над кліпом для Джамали та її пісні «Гірські дороги» з альбому «Хрим»?
Взагалом я вважаю, що е, альбом Джа е, Кюрім, він дуже е, символічний і е, важливий для культурної спадщини нашої країни. Тому що в цьому альбомі були використані унікальні для сьогодення музичні інструменти. Тобто це альбом, який записаний повністю з живими інструментами. Тут немає жодної обробки, це абсолютно ж live-альбом. Цього сьогодні в наш час не робить ніхто. Тому це з мистецької точки зору абсолютно унікальний проект. По-друге, цей альбом має дуже велику культурну цінність, тому що в ньому зібрані унікальні музичні твори, які Джамала шукала по архівах. Деякі пісні вона відшукувала, і вони мають історію там більш ніж сто-двісті років. Тому для мене це велика честь, тому що це така робота, знаєте, як, як для майбутніх поколінь, яку будуть дивитися, оцінювати вже Прийдешні наступні покоління. Пісня сама по собі дуже е, також має особливості певні, тому що це більш е, саундтрек, такий кінематографічний, масштабний, епічний твір. Це не стандартна пісня, там, яка має куплет, приспів, куплет, приспів, там, певну динаміку. Це е, такий епос музичний для мене, і його хронометраж дуже довгий, шість хвилин. Це також накладає певні особливості для вибудовування драматургії цього кліпу, але, мені здається, на, в нас вийшло, і вже глядачі всього світу і тридцять третього каналу можуть подивитись, ну, що в нас саме вийшло.
Юні журналісти тридцять третього каналу KIDS отримали унікальну можливість побувати за лаштунками зйомок кліпу Джамали. Вони спостерігали за тим, як створюється музична магія від підготовки сцени та технічної роботи команди до самої роботи артистки перед камерою.
Загалом весь етап підготовки тривав півтора місяці, від створення концепції, повністю прорахування логістики, створення костюмів, створення хореографії. В нас дуже велика кількість сьогодні танцівників була на майданчику, освоєння локацій. Це, ну, дуже класний такий захопливий процес. Ми сьогодні знімали першу частину, ви, ваші глядачі зможуть подивитись в пустелі, в унікальному такому кар'єрі під Києвом. Триває вісімнадцята доба зйомки, і ще десять годин нам знімати.
Які виклики ви зустріли під час роботи над цим кліпом? Як ви справлялись з цими труднощами?
Е, ну, виклики ми зустрічаємо під час будь-якого проекту, який має певну там складність технологічну. Сьогодні, наприклад, у нас кран на зйомці в пустелі загряз у піску. І нас велика машина його витягала. Потім е, е, ну, через це ми трошки запізнилися. У нас пішов здвиг по таймінгу, зараз ми намагаємось його наздогнати. І, в принципі, ну, кожну хвилину щось відбувається, але в нас дуже класна професійна команда, і ми намагаємось вирішувати будь-які проблеми.
Як ви думаєте, яка реакція буде на цей кліп у світі?
Е, У світі вже е, е, дуже класно відреагували на альбом «Кюрім». Він посів дуже класні місця е, у чартах світових, Billboard е, і так далі. Цей альбом розглядався як номінант на Гремі, це також дуже почесно. Я думаю, що кліп – це така візуальна кульмінація цього проекту, тому що вже був концерт, який Джамала пока- демонструвала в Києві в оперному театрі, також в Ліверпулі під час Євробачення двадцять двадцять три. Потім був вініл, альбом це вийшов вже на вінілі, тому якщо хтось з глядачів тридцять третього каналу хоче послухати автентичне звучання, ви можете послухати на вінілі його, цей альбом. А зараз кліп – це як така вишенька на торті, як кажуть, в візуальних фарбах ми покажемо все надважливе. Це велика цінність, тому що тут ми говоримо про важливе, про, про долю кримсько-татарського народу, який Все життя протягом своєї історії нам повинен, на жаль, починати все з чистого листа. Російські е, окупанти е, в сорок четвертому році депортували кримських татар. Зараз все повторюється. Також дуже багато кримських татар е, піддаються політичним переслідуванням, ті, хто сьогодні залишились в Криму. Тому будь-яке привертання уваги до цієї теми, е, воно дуже важливе. Ми сьогодні знімаємо в такій синці, це е, повністю рів-студія, яка е, оживе потім е, сюрреалістичними різними малюнками.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поїхали.
Як пов'язана ця пісня з кримсько-татарським народом?
Ця пісня походить з альбому «Хрим», який вийшов в травні двадцять третього року. І ця пісня, вона дійсно є дуже глибинною, старовинною. Вона походить з Ахмічить, це Сімферополь, наш Сімферополь, який ми знаємо. І ця пісня розповідає нам про паломництво, про сходження на гору Арафат. Але в цьому дуже багато символів, тому що це не просто хода на гору, це дійсно біль, яку переживає людина, герой цієї пісні. Це дійсно переосмислення цього світу за цей шлях, поки він підіймається на гору. І мені дуже хочеться через такі пісні розказувати вам, розказувати всім нашим слухачам, глядачам про нашу українську історію. Мені дуже хочеться, щоб це дійсно була така конкуруюча пісня, яка би представляла півострів Крим на світовій сцені. Як ви знаєте, напевно, що сам альбом «Хрим», з якого походить пісня «Арафат Дагендан», потрапляла до лонгліста премії «Музичний Греммі». Вона отримала найвищу нагороду, яка тільки є в Україні, це Шевченківська премія.
Сьогодні відзначаємо достойних лауреатів Шевченківської премії.
Тож це дійсно, мені здається, така маленька велика подія, <laughs> якщо можна так сказати. Так.
Кліп на пісню Джамали «Гірські дороги» з альбому «Крим» – це не просто музичне відео, а глибока історія, що звертається до серця кожного. Цей альбом написаний кримськотатарською мовою, є важливим культурним проєктом, що має велике значення для майбутніх поколінь. Сама ж пісня втілює глибокі емоції та розповідає про важливість збереження рідної мови, традицій і культурної спадщини. Для Джамали цей проєкт став способом передати свою історію та підтримати свій народ.
Чому ви обрали саме цю пісню для зйомок кліпу?
Вау, чудове запитання. Ви знаєте, я от сама собі до кінця не можу відповісти, тому що я всі пісні з альбому люблю, всі чотирнадцять історій, всі, всі вони різні, всі вони чудові. Але саме ця пісня, вона занурює тебе як в, так, в такий стан трансу. Ти просто дійсно опиняєшся десь, десь посередині. Вона неймовірна. Її треба почути один раз, щоб зрозуміти, чому саме вона.
Що ви хочете донести до всього світу цим е, кліпом і цією піснею?
Я хочу донести, що ми існуємо. Ми – це кримські татари, українці, які живемо разом, які боремось за своє в той час, коли Росія знищує наші театри, наші музеї, наші храми. Ми збираємо по крихтах нашу історію. І тому мені дуже хочеться, щоб ця робота була представлена в світі. Я не знаю, чи здобуде вона якихось перемог, хоча ми будемо обов'язково показувати її на фестивалях, але хочеться, щоб насамперед її подивились такі, як ви. І завдяки вашому телебаченню, щоб її подивилися наші глядачі.
Прям класно, мені, мені, мені дуже подобається.